Середа. Днем керує планета Меркурій. Це сама швидка планета із всіх планет. Символом цього дня являється швидкість, інтелект, вигідні угоди. Меркурій наділяє швидким розумом, кмітливістю, легкістю, елегантністю та індивідуальністю. Сьогодні важливо зайнятися складанням планів на майбутнє. Також рекомендується очистити свій розум від того, що заважає жити, від зависті, ненависті, жадності, обід. Меркурій – найменша планета, але дуже швидка. Його непостійність говорить про те, що людям потрібно бути максимально швидкими сьогодні в прийнятті того чи іншого рішення. В середу матиме успіх той, хто проявить гнучкість і зуміє підлаштуватися під ситуацію. Люди, які народилися 5, 14 і 23 числа любого місяця, знаходяться під сильним впливом Меркурія. Вони мають високий інтелект і дуже товариські. Колір Меркурія ізумрудний, зелений, свіжий і чистий. Якість планети – інтелект, логіка, можливість керувати, аналізувати, мова, голос. Сьогодні від вашого рішення залежить, з ким і як провести цей день.